Давайте помолимося, подякуємо. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за Твоє милосердя до нас, за те, що Ти дарував нам життя по Твоїй великій милості, Господи. Ми сьогодні можемо чути Слово Твоє. Допоможи нам, щоб Твоє Слово, воно впало в наші серця, як то добре зерно, і принесло плоди для Твоєї слави. А за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, всеблагий, через Господа і Спасителя нашого молимося, Ісуса Христа. Амінь. Добре, наближається свято, яке ми знаємо вже. Хтось уже відмітив його, а хтось тільки буде відмічати. Це торжественний в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. На цій неділі ми будемо згадувати про цю подію. Але в народі називають як іще по-другому? Вербна неділя, кажуть, так? Я би хотів би на це сьогодні більш наголосити, звідки воно пішло. І прочитаємо із Слова Божого, як написано у Євангелії від Луки, також це описує євангелист Матфій, але ми сьогодні будемо читати Євангелія від Луки. І написано, що «И когда же они отвязывали молодого осла, хозяева его сказали им: „Зачем отвязываете осленка?“ Они отвечали: „Он надобен Господу». И привели его к Иисусу, и, накинув одежды свои на осленка, посадили на него Иисуса. И когда он ехал, постилали одежды свои по дороге. А когда он приблизился к спуску с горы Елеонской, все множество учеников начало в радости велегласно славить Бога за все чудеса, какие видели они, говоря: «Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава в вышних». І знаєте, коли є різниця, коли людина на ослі заїжджає і коли заїжджає на арабському скакуні, який коштує мільйони даже доларів. І настільки це от показує, наскільки Христос, Він якби себе унизив. Він цар царів, Господь господствуючий, той, який був при створенні неба і землі, яким словом створено все. І Він господин всього, а заїжджає на простому ослі. Йому би сказати би так: ну, тобі не личить заїжджати на ослі, тобі треба заїжджати як тому царю на коні, а він заїжджає на ослі. І тут для нас є дуже багато, що можна підмітити, що він не хотів гордитися. Христос, він сам сказав, що той, хто буде гордий, погорджений той, каже, буде понижений. Людина, яка себе возвишає, вона унизиться. І знаєте, і ми з вами будемо також згадувати, коли Ісус Христос совершав цю вечерю з учнями пасхальну, Він припоясався полотенцем. І вмісто того, щоб йому ноги умили, він сам склонився і умив ноги ученикам своїм. І він каже, хто більший? Не той, хто лежить, чи той, хто служить? І він каже, що той, хто возлежащий, той більше за служащого. А він каже, а я серед вас, як той служащий, я вам омиваю ноги. І цим він показує, що він унизився настільки, оцю, знаєте, прийняв образ раба, образ слуги, і він заїжджає у цей город так само не возвишено, не із пафосними якимись там почестями, але заїжджає як простий чоловік. І знаєте що, коли людина сидить на коні, то вона сидить високо і дивиться на людину як? І зверху вниз. А коли на ослі, осел практично він низьке животне, осел. І коли людина сідає на осла, вона практично порівнюється з ростом, порівнюється із поглядом, із тою людиною, яка стоїть на своїх ногах на землі. Тобто він не хотів оцим самим, сідаючи на коня, він не хотів оцим самим, щоб дивитися на людину якби звершно. І це для нас теж приклад, щоб ми не дивилися на всіх людей, не тільки виборочно, а на всіх людей, щоб ми не дивилися звершно, що я вищий за тебе. Бог нас створив усіх однаковими. Тобто по своїй подобі, по своєму образу Бог створив людину. І ми всі з вами повинні розуміти, що вищий над нами тільки хто? Господь. І якщо людина сама себе возвишає, дивлячись на іншу людину так звисока і каже: «Ти ніхто, а я вищий за тебе», і це вже гріх. Колись учні, знаєте, були такі синов'я Заведеєві, і їхня мама підійшла і сказала: «Нехай у твоєму царстві мої два сини восядуть, один по праву, а другий по ліву сторону».
А Христос каже: «Не знаєте, чого просите». Тому що, каже, сісти, каже, що будете на небесах і будете судити 12 колін Ізраїлевих, це вам буде дано. Але сісти по праву і по ліву сторону не мені вирішувати, а це вирішує мій Отець Небесний. Але цим самим Господь підкреслює, щоб ми не ставили себе інших, тобто вище за інших. От мати синовей Зеведеєвих, вона підійшла і каже: «От хай мої два сини, вони будуть один справа, один зліва, а ті всі остальні, вони якби нижче хай будуть». Але Христос каже: «Не знаєте, що просите». Розумієте? Тому сьогодні наша задача зрозуміти оцей торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Він багато про що нам сьогодні говорить. Що так само, як і Він заїхав отак просто, і люди ликували, люди кричали: «Осанна сину Давидову! Це цар, який гряде на молодому ослі». І ви знаєте, люди вже стали восклицати, так як царю колись восклицали: «Віват король», знаєте, тобто слава королю. Та люди стали кричати вже, що «Осанна». Осанна — це так же само означає слава. Слава Господу Всевишньому. І ви знаєте, але Христос, Він, написано, що Він не хотів приймати славу від людей. Він хотів прийняти тільки одну славу, щоби, каже, тим прославиться Отець Небесний. Якщо, каже, ви будете вірувати у того, кого Він послав. Тобто Він не приймав собі славу, а Він всю славу віддавав своєму Отцю. І ми бачимо тут, у цій історії, наглядно, що люди, які стояли, ну, можливо, вони так стояли, одні по праву сторону, другі по ліву, а Ісус на ослі так заїжджає посередині, і люди беруть і кидають йому під ноги осла, кидають одяг. Різний одяг кидають, а потім кидають пальмові вітві. Ну, це така була традиція в Ізраїлі, коли заїжджав цар. От царю кидали теж такі пальмові вітві і кидали от такі різнокольорові дорогі речі, кидали під ноги коню, щоб цар не ступав, конь царя не ступав просто на голу землю, але щоб така почесть, пошана була, що він ступав на оці пальмові вітві. І знаєте, от народ, вони так само, вони кидали Ісусу Христу пальмові ветві. Але і кричали: «Осанна, Осанна сину Давидову», і написано як, говоря: «Благословен царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах і слава в вишніх». І от дивіться, Коли Христос заїхав в Єрусалим, і ці ж самі люди, які кидали йому ці пальмові вітві, Христос знає все наперед, що пройде буквально декілька днів, і вони будуть кричати: «Розіпни його». Розумієте? Але я хотів би сьогодні акцентувати, звідки ж все ж таки пішло, що ми сьогодні помічаємо таку традицію, що люди несуть до церкви вербу. Звідки це пішло? І звідки це пішло названня «Вербна неділя»? Знаєте, колись, коли ще ми не були християнами, а були язичниками. А хто такі язичники? Це люди, які поклонялися різним ідолам, природі, різним божествам. То у нас була така традиція, щоби худоба добре давала молока, корова, то треба було на, тобто день і ніч рівні. Саме тоді проводилися деякі обряди. А також, коли весна приходила у повний розквіт, тобто коли починалися розпускатися бруньки на деревах, то люди ламали оці гілки, і треба худобу цією гілкою побити. І тоді вона буде давати молока, вона не буде хворіти, вона не буде вмирати і такою, як кажуть, преждевременною смертю. І так же само били діточок, щоб вони були слухняними. А так же само треба було обійти хату із цими деревцятами, із цими кущиками, які вони наламали. Треба було обійти хату і кожний угол побити, щоб з хатою нічого не сталося. І це все було взято із язичества, бо люди поклонялися природі і оцим язичським богам. І для того, щоб не пропала ця традиція у народі, бо народність, вона живе в традиціях. І ми передаємо десь якісь добрі традиції, ми передаємо своїм дітям. Але серед добрих традицій є і язичські традиції, які Бог каже, що це великий гріх, якщо ми будемо їх тримати. І одна із цих традицій, про цю, яку я вам зараз говорю, що Бог каже, що це є гріх. Ми не маємо поклонятися оцим деревам, оцьому природі, тому що це все створив Бог. І ми маємо поклонятися Богові. І коли ми несемо у церкву оці шутки, як кажуть, оцю вербу, Ми думаємо так, що так, як колись несли пальмові вітві, так і ми маємо нести вербу, бо в нас пальма не росте, та треба нести вербу. Але читаючи в Біблії, ми не знаходимо, що по Воскресінні Ісус Христос сказав, щоб тепер празднуйте із вербою моє Воскресіння. Тобто, для того, щоб збереглися традиції, що треба зробити? Ці традиції треба змішати з християнством. І коли ці традиції будуть змішані з християнством, тоді вони будуть вічні. А якщо їх відділити від християнства, то ці традиції помруть. І це все задум, як сказати, ворога людських душ сатани. Тому Господь сказав так: не може текти із одного істочника добра і гірка вода. І тому ми сьогодні повинні урозуміти, що Бог не живе у дереві, Бог не живе у чомусь такому, що зробила людина, а Бог, місто обітання Господа написано, вся вселенна. На небесах написано престол Його, а земля подножие ног Його. І людина повинна розуміти, що Бог, Він скрізь. І йому не треба служіння людських рук. Ми думаємо так, що якщо я Богові руками послужу, значить, я цим догоджу Богові. А Бог каже так у своєму письмі, що Він не требує служіння рук людських. Тому нехай сьогодні це для нас стане приміткою і зауваженням, щоб ми, знаючи це, вже не робили так. А якщо я хочу прийти до церкви, наприклад, згадати оцю подію, коли на слідуючій неділі будуть згадувати торжественний в'їзд Ісуса Христа, то краще зробити так, щоб у моєму серці, як я вже говорив, не було чого? Гордості. Щоб я не прийшов у церкву до Господа із таким, знаєте, пафосом, із такою возвишеністю, а щоб я прийшов, смирився, так, як Господь смирився. Як Він заїжджав, смиренний, кроткий, і отак, щоб ми приходили до Господа, а не зробити такий букет, щоб ні в кого такого не було. От такий букет зробити, щоб у мене настільки був красивий букет, щоб ні в кого такого букету не було. А це вже гордість. Тому хай Господь сьогодні нас збереже від цього всього і дійсно дасть нам смирення. Отак, як Він показав оцей приклад, заїхавши в цей город Єрусалим, як цар царів, Він вищий за земних царів. Бо ці всі земні царі, вони І у своїй гордості будуть понижені. Коли прийде Господь, всі царі преклоняться перед Ним. Кожне коліно перед Ним преклониться, кожна людина перед Ним преклониться, бо Він є Цар царів. Але коли Він заїжджав у Єрусалим, Він настільки себе принизив до простого чоловіка. І хай нам поможе Господь, щоб ми так само до других людей ми ставилися не як царі, а як прості, звичайні люди. Давайте помолимося, подякуємо Господу. Господь, ми Тобі дякуємо за цей приклад, що Ти нам показав, що Ти смирився, Господь, до смерті хресної. І як Ти заїхав у Єрусалим, Господи, на цьому ослику, і таким самим способом показав і нам, щоб ми не возвишалися, щоб ми дійсно могли не ставити себе вищими за інших, а щоб ми помогли навчитися поважати себе і не гордити, поважати інших і не гордитися. За все ми Тобі складаємо подяку, за те, що Ти полюбив нас, віддав себе за нас на ту смертну казнь, Господи, на ту Голгофу, де Ти помер, пролив свою кров святу, щоб ми сьогодні були відкуплені від гріха і мали прощення гріхів і спасіння. Ми просимо, благослови нас і надалі, а за все Тобі хай буде подяка навіки. Амінь. Давайте помолимося молитвою «Отче наш». Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.